Мати-мачуха. Людмила давно відчувала, що вона ніби зайва в цьому світі, в цій родині, серед близьких їй людей. Вона часто подумки поверталася у своє безтурботне дитинство і не могла знайти там нічого світлого й доброго, що зігріло б її таку стомлену від буденщини душу. Як би не старалася виконати роботу, мати ніколи її не хвалила. Вона навіть не пам'ятає, щоб та колись її приголубила, поцілувала чи просто назвала донею. Ніколи не було між ними відвертих розмов, не мала звички радитися з матір'ю, бо знала, що та не тільки ні в чому її не підтримає, а ще образить і принизить. Вони завжди були чужими, вони ніби ворогували, а ще їй здавалось, що мати ніби заздрить її успіхам, злиться, коли Людмила чогось досягне, зійде хоча б на маленьку, але свою вершину. Але варто було потрапити в якусь халепу, як мати одразу приходила на допомогу. Але донька не хотіла тієї допомоги, бо знала, що потім сотні раз їй вигадають, обізвуть її нездарою, неслухняною дурепою. І таке ставлення її найбільше дратувало й злило, тому Людмила ніколи не довіряла матері своїх таємниць. Усі радощі й болі ховала на дні своєї зболеної душі. І стільки вже їх там зібралося, що було їм занадто тісно, й час від часу вони вихлюпувалися звідти, як холодна кринична вода з переповненого цеберця. Вона знала, що добрі знайомі завжди вислухають її у важку хвилину і протягнуть руку допомоги, тому й довіряла їм більше, ніж рідній матері. А мати все життя була зайнята своїми проблемами, які сама собі штучно створювала, і тому бідкалась і плакала на свою долю. То чоловік у неї не такий, як у всіх, то якісь негаразди постійно на роботі, то сварки з сусідами за межу. Вона по вуха була занурена в нікому не потрібні, крім неї, клопоти, не розуміючи, що цим вона віддаляє себе від доньки. При зустрічі з Людмилою вона майже ніколи не запитувала її, як тій живеться й працюється. Які стосунки в неї з чоловіком, ніщо її не цікавило. Вона завжди розповідала тільки про свої проблеми, не думаючи про те, що в доньки їх, можливо, набагато більше і набагато вони серйозніші, ніж її.
У той час, коли донька бідувала з сином, ледве виживаючи на мізерну зарплату, мати вихвалялася сусідці, що в неї кожен день свято. Дякувати Богу, все є. І хліб, і до хліба, і масельце на столі, і ковбаска в холодильнику, і холодчик щотижня варимо, і котлетку до картопельки маємо. А коли донька завітала в гості й хотіла було поскаржитись, що їй важко живеться, мати грубо обірвала. То твої проблеми. Народила, то думай, чим нагодувати, у що одягнути і за що до школи зібрати. Сльози образи здушили горло, але з очей вони не бризнули, а як окропом обшпарили її зранене серце. Нічого не відповіла. А проковтнувши ще одну образу, втягнула голову в плечі, як побитий ситим хазяїном собака, і попленталася додому. Внутрішній голос сказав їй, що вона більше ніколи не переступить батьківського порогу, що ноги її більше не буде на цьому подвір'ї, але Людмила знала, що варто матері подзвонити й заплакати в слухавку, як вона вже летітиме в село, бо треба город посапати, перегорнути сіно, намочене дощем, навести лад у будинку. У матері ж ніколи часу нема. Вона і в сімдесят хоче бути великою хазяйкою на все село, бо і корову тримає, і коза мекає в хлівчику, і підсвинок рохкає на літній оборі, і повне подвір'я качок, гусей, курей. Тільки правда, не пам'ятає Людмила, коли мати давала їй яйця та молока вдосталь не п'є із сином. Все йде на базар, а виручені гроші у скриню, на якій висить великий замок. Проте не раз знайомі з заздрістю їй говорили: «Щаслива ти, мати все тобі сумки везе, купаєшся в молоці, як вареник у сметані». Так, кутиками вуст посміхалась Людмила і пригадувала, що вона востаннє пила молоко місяць тому. Ніхто не знав, як жила вона з сином після смерті чоловіка, що їла, які болі ятрили її стомлену душу. Вона шукала порятунку, чекала підтримки від матері, але та завжди була зайнята своїми коровами, собаками, котами. Вона лила пахуче парне молоко котам, а Людмила стояла поряд, дивилася на брудну котячу тарілочку, і так їй хотілося припасти вустами до неї і напитися теплого з пінкою молока, як колись у дитинстві.
Людмила заздрила кошенятам, яких її мати ніжно гладила, їй було боляче, бо мамина рука ніколи не торкалася її голови. І вона навіть не знала, холодні мамині руки чи теплі. Уночі, коли сон обминав її хату, вона довго стояла біля вікна, милувалася холодним рогатим місяцем у високому бездонному небі, і їй здавалося, що це нічне світило за якусь мить випромінювало більше тепла, ніж її мати за все життя для своєї доньки. Вона не сердилась на неї, не ображалась, вона просто не могла цього робити, бо це ж її мати. Але з роками тягар, який гнітив її ще з дитинства, ставав усе важчим і важчим, і жінка стомилася його нести. І одного разу, коли мати із-за дурниці випалила: «У тебе нема мами», Людмила, опустивши голову, пішла з подвір'я. Я знала, що в мене її нема. Я все життя це відчувала, бо нікому в цьому житті була не потрібна, крім сина, думала вона. І так їй у ту мить хотілося, щоб мати гукнула, вернула її назад, але вона не почула бажаних слів. Сліз не було, не було злості й ненависті, навіть не було образи. Був тільки біль, якого нічим не можна втамувати. Вона на неї не сердилась, вона їй простила. От тільки мати, як була все життя грубою злою, такою й залишилась, і навіть старість не змінила її. Людмила ступала по мокрій від теплого літнього дощу дорозі і думала, як добре, що вдома на мене чекає Сергійко. Жаль тільки, що молока йому не принесу, та то не біда. Ми наваримо зараз картоплі, присмачимо її смаженою цибулею і будемо вечеряти. І я ніколи не скажу йому, що у нього нема мами.